Це Бердянська гімназія номер 3 "Сузір'я". Пані Оксана є директоркою. Прошу, пані Оксана.
Доброго дня. Дякую. Раді вітати вас, шановні організатори та учасники форуму. 8 років тому, будь ласка, наступний слайд, наш педагогічний колектив стикнувся з питанням практичної реалізації ідеї розвитку можливостей дітей з особливими освітніми потребами. Однак на той час здійснити масштабне переформатування навіть в рамках одного освітнього закладу було практично неможливо. Відсутність законодавчої бази, нерозуміння з боку керівних органів та частини вчителів відкладали старт проєкту на невизначений термін. Наступний слайд. І лише з початком реформи освітньої системи та закріплення поняття інклюзивні на рівні законодавства ситуацію вдалося змінити. Спочатку ми переживали, що втратили ці 4 роки, хоча могли б уже дати суттєву підтримку нашим учням. Нині розуміємо, що за цей час ми не лише вивчали юридичні нюанси інклюзивної освіти, але й створили команду професійних педагогів, які вміють працювати з особливими дітьми. 4 роки тому Бердянська гімназія номер 3 «Сузір'я» стала пілотним закладом нової української школи та побудувала в своїх стінах інклюзивний освітній простір, де вповні реалізуються рівні можливості для дітей, в тому числі й з особливими освітніми потребами. Зупинюсь на практичному досвіді, особливості організації ефективної підтримки здобувачів освіти і погляд зсередини, як досягти змін. Наступний слайд. 4 роки тому ми не просто відкрили у гімназії 2 пілотні класи за програмою нової української школи, ми пройшли відбір, навчання та переосмислення освітнього простору. І як наслідок відкрили пілотний інклюзивний клас, а нові підходи у навчанні, які отримували від розробників нової програми, допомагали нам опанувати нову сферу освітньої діяльності. Впровадження інклюзивної освіти. Зауважу, зараз в гімназії вже 7 класів, в яких навчаються здобувачі освіти з особливими освітніми потребами, і їх 20. Будь ласка, наступний слайд. Хочу зауважити на те, що це неправда, що всі вчителі готові проводити роботу в інклюзивному класі. Дехто боїться брати на себе відповідальність за дітей з ООП. І за ці роки ми вже усвідомлюємо, що справа не тільки у традиційному, на жаль, в нашій культурі несприйняття не таких людей, а у катастрофічному браку інформації. Навчання проходило як всередині, вчитель вчителю, так і на семінарах, практикумах, круглих столах. Допомогу неформальній теоретичній освіті нам надав Бердянський педагогічний університет.
Теоретичні знання, наукові першоджерела, зустрічі з практиками із-за кордону. При першому ліпшому випадку ми користувались нагодою потрапити на навчання до Запорізького інституту післядипломної освіти. Але для нашого закладу стала знаковою саме участь у зимовій школі. Навчання проходило у сприятливій атмосфері. З позитивним ставленням до тренінгової форми викладання активність учасників була високою. Як результат, емоційний підйом та натхнення. Зацікавленість кожного учасника та доброзичливі відгуки як від міського відділу освіти, так і від адміністрації освітніх закладів, учасників, їх готовність працювати у напрямку впровадження інклюзивної реформи шкільної освіти. Наданий матеріал чудовий, звертаємось до нього досі, продовжуємо заглиблювати цю тему. З таким інструментарієм можливо вирішити найскладніші завдання. Наступний слайд. Впровадження інклюзивної освіти може бути ефективним при створенні організаційно-педагогічних умов. Позитивний клімат гімназійної спільноти, педагогічний колектив, батьків, учні, громада. Професійне співробітництво, педагогічні працівники, батьки, наукова спільнота, медичні фахівці, громадські організації, органи місцевого самоврядування. Адаптація, модифікація методів та змісту навчання, індивідуальний підхід, психолого-педагогічний супровід дітей з особливими освітніми потребами, відповідне навчально-методичне, матеріальне, технічне забезпечення. Наступний слайд, будь ласка. Сьогодні ми не маємо проблем з батьками нормотипових дітей, адже навіть ті, хто приводить дітей до нас в перший клас, вже розуміють на понятті інклюзії. Але коли ми тільки відкривали інклюзивні класи, питань було багато. Найпоширенішим острахом серед таких батьків є те, що основна увага буде приділятися в класі дитині із особливими потребами, тоді як нормотипові діти будуть нею обділені. Ще одне побоювання батьків. Діти почнуть відставати в програмі або знаннях, бо вчитель буде орієнтуватися на дитину, яка через свої особливості може не встигати за основною програмою. Переконала батьків злагоджена і висококваліфікована командна робота вчителів та асистентів. На сьогодні всі наші асистенти-вчителі мають фахову спеціальну освіту. Вони справжні майстри своєї справи. Наступний слайд, будь ласка. Організація навчального процесу в інклюзивному класі – креативний виклик педагогам, який дозволяє проявити максимум творчого потенціалу. Адже інклюзивна освіта вимагає дещо інших підходів, інтерактивних методів навчання, колективної форми роботи, основою якої є взаємодія всіх учнів.
На початку року вчитель створює правила класу, ну, наприклад, називати всіх ім'ям, вітати кожного з днем народження, допомагати підтримувати і так далі, які всі учні повинні дотримуватися. А на щоденних ранкових зустрічах діти з педагогом та асистентом моделюють різні ситуації, які можуть виникати в процесі навчання, та разом шукають гідне рішення. Ігри та розваги підбираються, виходячи з психофізіологічних особливостей дітей класу. Вони також із задоволенням працюють над реалізацією спільних проєктів, розуміючи, що у них однакові інтереси і внесок кожного важливий у спільну роботу. Вчителя часто використовують методику роботи в малих групах на 4-5 дітей. Адже взаємодія тут будується на основі співпраці, а не на конкуренції. Діти працюють над реалізацією спільного завдання. А тому педагоги відзначають таке формування позитивної взаємозалежності та індивідуальної відповідальності в таких групах, тому що внесок кожного веде групу до досягнення позитивного результату. Також ми використовуємо методику взаємного навчання. Кожен учень по черзі може виступати в ролі вчителя. Це дає можливість закріпити та систематизувати знання, навички та компетентності кожного учня. Так само і на уроках фізичного виховання багато вправ виконується в парах, будь ласка, наступний слайд, групах та міні-групах, що дозволяє виховувати у дітей відчуття підтримки та довіри. Тому діти з ООП залюбки беруть участь і у спортивних змаганнях. Так, наприклад, до щорічної малої олімпіади, що проводиться у гімназії, залучаються і особливі діти. Наступний слайд. Ще 5 років тому батьки дітей з особливими освітніми потребами віддавали перевагу індивідуальній формі навчання, педагогічний патронаж, коли дитина лишається вдома і отримує освітні послуги поза стінами навчального закладу. Такий варіант у певних випадках, звичайно, є адекватним. Проте ми стикалися із ситуаціями, коли дитина рішенням батьків фактично була позбавлена можливості соціалізації через постійне перебування вдома, хоча за всіма медичними показниками могла б відвідувати заклад. Таких батьків доводилося переконувати. Їм дозволяли бути присутніми на заняттях в класі, де вони могли спостерігати, як відбувається освітній процес. І саме наочний приклад переконував упередження. Згодом матусі та татусі стали найактивнішими учасниками гімназійної спільноти. А діти наші щасливі зірочки, впевнені, що точно розроблена індивідуальна програма розвитку є запорукою успіху. Наступний слайд.
Корекційно-розвиткові заняття. Вони відіграють важливу роль в розвитку дитини з ООП. Крім того, на перших етапах навчання вони виконують роль емоційного розвантаження і допомагають в кращій та ефективній формі адаптувати дитину до нових умов. В подальшому процесі занять учня формуються комунікативні уміння та навички, що в звичному житті допоможе дитині не розгубитися, а охоче спілкуватися з оточуючими. Наступний слайд. Відповідно до порядку організації інклюзивного навчання у загальноосвітніх навчальних закладах, система оцінювання навчальних досягнень учнів з ООП має бути стимулюючою. Передусім, слід враховувати досягнення учня, його позитивну динаміку розвитку, а не невдачі. В умовах інклюзивної освіти оцінюють сьогоднішні досягнення учня порівняно з учорашніми, критерії відносно успішності. Цінність такого підходу полягає в можливості урахування індивідуальних особливостей учня, специфіки його порушення, труднощів, особливих потреб, рівня навчальних досягнень, успішності дає змогу також показати учневі та його батькам, як він просувається в навчанні. Наступний слайд, будь ласка. Накреслити шляхи покращення результатів. Наступний слайд. Отже, оцінювання навчальних досягнень учнів з ООП має охопити не лише знання, уміння й навички, а й ставлення до навчання, рівень докладених зусиль, бажання долати труднощі. З досвіду можу сказати, що саме таке оцінювання дає позитивний результат. Наступний слайд. Педагоги дуже часто піднімають тему про унікальність, неповторність кожної людини для родини і суспільства. А при організації та проведенні свят обов'язково залучають кожну дитину з урахуванням його можливостей та здібностей так, щоб вона отримувала задоволення від процесу і результату своєї роботи. Ми виховуємо наших дітях з першого класу, що всі гідні поваги. Учні дуже швидко і залюбки цьому вчаться, допомагають тим, у кого щось не виходить, і їм не доводиться просити про допомогу. Поруч завжди знайдеться той, хто охоче підтримає. Розумієте, така поведінка – норма для наших дітей. І ми впевнені, що й поза межами гімназії вони її дотримуватимуться, бо вже не розуміють, як можна вчинити інакше.
Коли для особливої дитини розпочинається процес соціальної адаптації, дуже часто починають розкриватися і її неочікувані таланти. У нас є учні, які фантастично малюють, ліплять, навіть шиють. Це викликає захват і в дітей, і в дорослих. У них навіть з'являються послідовники, а ми намагаємося просувати таланти. Ми впевнені, що надзвичайно важливо створити атмосферу доброзичливості, взаєморозуміння та взаємодопомоги. Щоб кожна наша зірочка, кожен гімназист з нашого Сузір'я міг вільно самостверджуватися та долати негативні установки та стереотипи. Ми пишаємося участю у справі, яка дійсно необхідна для нашого суспільства. Щиро дякуємо всім організаторам та учасникам форуму. Дякую.
Дякуємо, пані Оксано, за ваш такий ґрунтовний виступ, за ваш практичний досвід, який ви висвітлили, і, власне, за те, що ви своїм прикладом показали, що саме директор є отим лідером, є отим взірцем для формування інклюзивної культури, інклюзивної політики, інклюзивної практики в закладі. Коли ви починали свій виступ, я думала про те, інклюзія та нова українська школа, хто кого чи разом. На завершення вашого виступу ми бачимо, що, звичайно, тільки разом, тому що інклюзія червоною ниткою оперезує нову українську школу і, власне, є тим інструментом, який дійсно допоможе нам говорити про якість, доступність, підтримку і про залученість усіх учнів. Дякуємо вам і рухаємося далі.